Щоб ви біди не знали, щиро завжди кохали і в щасті пізнавали це життя. Щоб ви біди не знали, щиро завжди кохали і в щасті пізнавали це життя.
Всім привіт.
Всім привіт! І святом, бабуля. Щастя, здоров'я нам
Дякую.
і довгих років життя. А це тобі.
Дякую. А що ж це ти тут викупив? Нічого собі. Ого. Нічого собі. Отак. Дідуля, признавайся, як ти зі мною прожив 30 років?
Добре.
Про що шкодуєш у житті? Куди пішов? Про що шкодуєш у житті?
Ні про що не шкодую.
Все. Іди, стісняється. Стісняється. А? Нічого собі. Треба одягати новенькі. Одягну обов'язково.
Забий на те, що скаже хтось про тебе, на тих, хто обмовляє за спиною. Забий на те, як треба чи не треба. Живи, живи, просто будь собою. Забий на те, що кажуть інші люди. Хіба ж бо їм життя твоє прожити? Життя одне і іншого не буде. Вирішуй сам, як хочеш зараз жити. Живи лиш так, як хочеш ти живи. Вдихай життя своє на повні груди. Забий на вік, погоду, час твори, і байдуже, що там говорять люди. Живи лиш так, як хочеш ти живи. Вдихай життя своє на повні груди. Забий на вік, погоду, час твори, і байдуже, що там говорять.
Люди. Жнота неше в очі на всі кулі.
Ну і, дівчатка, показую сережки. Ну, їздили, ясне діло, ми в Бориспіль удвох, але він сам пішов і сказав: так, сиди, <laughs> я піду сам. Я хотіла колечко, але ж він без мене колечка не купить. Я йому й кажу, купи мені або браслет на руку, або сережки. Ну, для мене це був сюрприз сьогодні. Дуже гарні сережки. Ну, молодець, дідуля в мене молодець. Не хочеться роздягатися, чесно кажу, але треба. Хоче десь з дідулею поїхати. Він учора <clears throat> каже, так мені хочеться побродити по воді, по коліна зайти. Кажу, поїхали в Переяслів на море, на Переяслівське море. То, мабуть, ми зараз так і зробимо, повдягаємо шорти. Все, весілля закінчилося, але якась пам'ять і залишиться.
Вчора я була в прямому ефірі, в мене було таке запитання: вам мама Жанна сестра? Ні, вона мені подруга. І скажу, ми з нею познайомилися ще до інстаграму, ще коли вона блог не вела. Так от сьогодні моя подружка Жанна і її чоловік Ваня відмічають своє перлинне весілля. 30 років разом. Це багато? Це дуже багато. Якщо правильно говорити, то не перлинне весілля на нашій рідній мові, а перлове, перлове весілля. Дорогі мої Жанна і Ваня, я бажаю вам довгі роки пліч-опліч, поруч, довгі-довгі роки разом. Це саме-саме головне. І, звісно, здоров'я. Лишайтесь такими, як ви є. Такі сьогодні гарні. Жанна, ну, все супер. Що сказати? Що добавить, Жанна, що добавить? Старості немає, впереді нас чекають Канарські острови, от чесно. Психанем, плюнем і полетимо. А що нам, правда ж?
Тема здорового харчування в мене в блозі останнім часом дуже актуальна. Я часто показую свої тарілки. Сьогодні буду знову рекомендувати дівчину, нутриціолога, людину, на яку я також підписана, особливо дивлюся її TikTok. Мені подобається Власка. ПП Власка, її знають всі в інстаграмі. Впевнена, що моя аудиторія також знає, бо з нею схудла не один раз. Я хочу одразу додати фотографії до, після, марафон без коктейлів, там, знаєте, без оцих обмежень. Можливо, марафон на сьогодні, знаєте, таке вже трошечки заїжджене слово, ви часто його чуєте, але за допомогою таких марафонів, там декілька тижнів, ви повторюєте одні ті самі дії, ви звикаєте, ваш організм звикає, ви нарешті вчите, що дуже важливо, вчитеся харчуватися здорово і правильно саме для вас. У вас немає, знаєте, оцієї голодовки, чим мені подобається, в принципі, ПП Власка, що без там будь-яких коктейлів, уколів там і так далі, просто здорова тарілка, здорове харчування, можна отримати гарний результат. Також буде лімфодренажна зарядка, біотренування, буде психолог, купа чек-листів. Тобто, коли ви йдете на цей марафон, до речі, він за досить доступною ціною, ви вчитесь самостійно, що важливо, в чому посил, ви вчитесь самостійно складати свою тарілку. Це має бути з вами основою життя. Не просто так, що прийшов на марафон, потім забув, ні. Ви маєте навчитися кожного дня складати свою тарілку правильно. І з ПП Власкою це можливо, їсти можна без обмежень. Також додаю фотографії, щоб ви розуміли, про що я кажу. Вона чекає на вас, і найголовніше, у вас буде підтримка. Тобто ви не одні лишаєтесь, ви зможете і з психологом поговорити, і тренування додати. Ну, це дійсно класно. Інформація з вами залишається назавжди, ніхто нічого видаляти не буде, все доступно, все зрозуміло, головне бажання. Старт вже в понеділок, 2 тижні, тобто 14 днів у вас є час на зміну своєї тарілки, тому що від цього наш психологічний стан, наше здоров'я, наш емоційний там і так далі, відображення в зеркалі можна перечисляти мільйон разів. Ви самі все знаєте, ви знаєте, скільки ми починаємо. Кожного разу починаємо, потім здаємось, врешті-решт. Якщо людина бажає, вона обов'язково знайде свій метод, вона обов'язково знайде ту їжу, вона обов'язково знайде ті продукти, які будуть підходити їй, як формувати від цього тарілку правильно. Ціна 490 гривень на 2 тижні. І ця інформація залишається з вами назавжди.
Це моє після. І ні, мені не пощастило, це не генетика. Бо ось так виглядало моє до. Я вірила, що красива фігура – це тільки дієти, заборони і виснажливі тренування. Я пробувала все, але результат не тримався. Руки завжди опускались. І тоді я знайшла баланс, який шукає кожен. Їсти улюблену їжу, жити без почуття провини і залишатися у формі. Тепер я щаслива, що можу допомагати іншим дівчатам досягати цього з солодким у раціоні. Хочеш так само? Приєднуйся до моєї команди. Бо зі мною худнуть без заборон.
Не знали, щиро завжди кохали і в щасті пізнавали це життя. Не знали, щиро завжди кохали і в щасті пізнавали це життя.
Я вперше побачила море, коли мені було 45 років. Це був Крим, це був Севастополь. Відтоді я частіше бачу море, можна сказати, кожного року. І вже побачила не раз океан, бо живу не так далеко. І хочу вам сказати, на березі чи то моря, чи океану розгладжуються зморшки навіть на душі, от чесно. Коли стоїш на березі, от все віддаєш воді, а таке відчуття, що вона тобі дає щось чисте, щось добре. Бажаю вам сьогодні гарного дня, мирного, гарних новин, побільше посмішок, Божої опіки вам в цьому дні. І що? Додаємо сьогодні кардамон, ложечка Джорджо Армані, мені так підсказали мої підписники.